Доброго ранку, чат! Доброго ранку! А не так. Доброго вечора, чат! Ням. Що ти п'єш? О, R. R. Q. Все нормально, все забрали. Ні граму совісті. Чуєте, блін, ви чатерси, ні граму совісті. Я їх вбила? Не вбила. Я їх пощадила. Я могла просто їх вбити і все забрати. А так я залишила їм саме цінне, це їхнє життя. Не забагалось це наслідки. Знаєш, які будуть у тебе наслідки, якщо ти не перестанеш таку штуку писати у мене. Ти диви який. Я тебе швидко виховаю, братанчик, мальчик. Ого, ви ще досі стрімите. Привіт, Дарк! Привіт, мій підписник з Ютубу. Привіт, з поверненням. Ой, дякую, як ти очікувала. <laughs> Ну і приємно. Ну насолоджуйся, насолоджуйся, бо коли ми з тобою зблизимося, то я почну тебе булити, як і всіх в цьому чаті. Де цей чорт сидів?
Аго, сталкере.
Алло. Десь я бачила це обличчя. Не можу згадати де.
Знайшов я твою ікону.
Це зайкарі?
Хоч щось, що зарадить, сталкере.
Бо скільки часу потрібно, щоб ти почала булити мене. Нащо вам це? От ви хворі? Спочатку такі: ой, Лума, побулі мене, накричи на мене. А потім, коли це починається, такі: ти зло. Що написати? Нічого не хочу писати. Ти не хочеш зі мною спілкуватись? Взагалі нічого не цікавить. Взагалі нічого не хочеш мені писати? Вибач, я поганий стрімер. Пробач мене. Алло! Лінзо! Лінзо!
Новенький? Ну, проходь, будь як удома.
Лумі присвоєно звання грандмайстер по булінгу, тонкий та вишуканий булінг. Це її фішка. Ой, ну що ти оце, ну перестань. Дякую, дякую, мені приємно, дякую. Та ні, та ні, та ні, мяу-мяу. Хай все в тебе буде добре. О, мармеладка! Привіт, мармеладка!
Мяу, мяу, мяу.
<laughs> Мяу-мяу, мяу-мяу. Дякую за донат, мармеладка. <laughs> Що сталося?
Наприклад. Йо-майо. Лума, ти в курсі за болти? Зараз, зараз. А так можна було завжди, лол. Ой. F5. Ала! Так і знала, так і знала. Тобі побажали щастя, а здоров'я, а любові, любові теж хочеться дівчинці. Мало тобі любові з таким чатом. Воланчик, в мене ж ти в чаті сидиш. Доброта вся виходить в нуль. Це наклеп. От неправильно ти відповідаєш, треба було сказати: "Лумочка, вибач, будь ласка, я вибачусь, стану на коліна". Отак треба було сказати. Тут пси собаки, треба їх перебити. Та йо-майо! Ну як? Ну як це стріляти? Ну я не розумію. О! О, там ще один тип.
Я чув, як ти зайшов.
Мені проблем не треба.
Пробач. Тіп та реакції. Він знає, що очікувати від дівчинки з ножем. Що таке моноліт?
Що саме ти називаєш монолітом?
Для сталкерів моноліт був виконувачем бажань. Мені та моїм братам він замінював Бога. Але я більше не чую його голосу.
Моноліт дарував нам священний шлях. Шлях єднання з монолітом. Ми всі єдині вірі своїй. Поки ми єдині, ми непереможні. Хай будуть прокляті невірні, що відкидають моноліт. Ну да, щось є схоже таке з нашими стрімами. Не можете провести паралелі? Моноліт такої потужності і не мріє мати. Куди я потрапив? Вперше прийшов, і тут така жесть, зато атмосферно. Ти попав на шлях істинний, на шлях доброти і любові. Доброти каже. А що не доброти? І булінгу?
Це ти щось вигадав, тут такого немає. Мене в інтернеті в народі називають няшка симпатяшка. Проблеми? Я не няшка. Няшка.
Ти казав, що маєш роботу для мене.
Так точно, маю. Треба дістати особливий
О, ні, тільки не артефакт!
та шукати остаток.
<laughs> Тільки не артефакт! У мене з цим проблеми.
Оплата відповідна. Берешся?
Берусь.
Добре.
Мяу. Мяу. Ой. А я не зберігалась. Треба не забувати зберігатись. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я майже встигла. Треба іншу зброю. Я хочу вбити собаку, чат. Дуже треба мені. О, це основна, це основна! Це основна! Де ти? Та перезарядка. Є? Easy. Треба лише розібратись було. Nice. Я професійний цей платформерщик. Тому зараз на easy дістанем. Немає слів. Залізьте на. Зараз, зараз, зараз буде, зараз все буде, треба обережно. Ось так зайду. Не зайду. Фух. З Богом. Так. Треба випити енергетик. Ні, це водяра. П'ю енергетик. Кидаю гвоздя. З розгону? З Богом. Ви що, прикалуєтесь, та не можна з розгону. Як? Як з розгону? Хай Бог милує. <laughs> Нащо ви мене повели на ці артефакти дебільні? Він напрягає. Це неможливо зробити. Ой! Лума, встань на перила справа, встань на перила, реально. Реально це тобі допоможе допригнути. Дякую, чат. Дякую, чат.
Та фу ти, маму твою, розраба! Ну що таке? Треба ставку. А ну давай, деск. З якого трая? 1, 5, 6, 10, 11 плюс. Я поки доходжу, став на одну хвилину. Лума, там з іншої сторони треба злізти. Зачекай, я хочу допригнути, там, можливо, ж можна допригнути. Є! Механіка гри, механіка гри, механіка гри, Лума! Механіка гри, да? Easy. Боже!
Над відстійниками хімікатів. Дістанете? Заплачу, скільки скажете.
Да, беруся.
Я приніс артефакт.
Стій!
Добра робота!
Це не той самий артефакт.
Назад до НД час.
Ой. Привіт, я приїхала твій артефакт.
О, це ти.
Це я. Я не можу виконати твоє прохання. Я зробила все.
Я не зміг дістати те, про що.
Я зробила! Все дуже погано. Мені не подобається.
Ось артефакт, який ти просив.
Хоч похороню його належно. Завдяки тобі.
Хе-хе.
Дякую.
Дякую, дякую. Так, чудово, чудово, чудово. Тепер я задоволена все. Тепер я не dead inside. Можна жити далі з похвалою.
Прям як в старі добрі. Але невеликі сирени, собаки.
От срань.
Ткаченко, чисто спрацьовано.
Да.
Скіфе. А тепер подивимося, як ти стріляєш.
Да. О боже, їх мільярди! О! А що робити? Чи це наш? О, це наш був! Я не розумію, кого бити? Sorry!
В Донателло якісь проблеми. 6-7 годин тому вийшло оновлення, і донати автоматично перекладаються на English. Тобто 6-7 hours тому donates were okay і не перекладались автоматично на English. But now, since 6-7 hours ago, something bugged. Now it works weird way. <laughs> Developers кажуть, що через 6-7 hours the bug will be fixed. 6-7.
6 7, 6 7. Nice! Розрядити.
А що вам нікому лут не треба? Капець халява. І так, чат. Так як я сьогодні буду вночі готувати борщ. Чи є у вас якісь рецепти борщу? Щоб я, можливо, щось із цього взяла собі на заміточку. А! Кончена аномалія. Додаю борщ горілки і буде веселий вогняний борщ. <laughs> Максик їсть борщ з вишнями або оцтом. Понятно, ви неадекватні. А там же рецепти можуть бути дуже різні, тому що, як я знаю, що справжній борщ вариться на ребрах, типу, як мені казали, але ж то на смак у кожного, бо можна ж і на курці бульйон робити, і так само з обжаркою, обсмажкою для борщу. Я люблю їжу. <laughs>
Слухай, підзаробити не бажаєш?
Що ти людину сходу грузиш? Давай спочатку помаленькій. Наливаю.
Ти вже куняєш. Наливай.
В зоні не п'ють лише світлі особи. Ну, такі світлі, що аж світяться. Ну, щоб не світитися.
<laughs> Що він п'є? В нього навіть немає банки. <laughs> Ой, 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 написала це в трецах, дайте рецепт класного борщу, і тип пише скрін із чата GPT. Який же він розумний. Я ж написала хорошого, а не хуйню з чату GPT. Уєбан. Ладно, без уєбана. Лума коаліція погріба дійсно крута. Дуже крута. Я дуже пишаюсь нашою коаліцією погріба в нашому дискорді сервері мяв-мяв. Визначили, за кого проходимо? Я думаю, цього разу треба проходити за варту. Але я не впевнена, але можливо за варту. Але я не впевнена, але можливо за варту. Вони такі контрольовані, а я теж така контрольна. Так. Обшукати. Виконати, виконати. Так, F5. Про всяк випадок, бо я зараз напартачу. Виконати F. То з'їсти хліба? В мене тільки... А, ні, є горілка. Покласти. І закусончик треба теж покласти.
Все. Є. А я не втримався, у тіпа такий гарний лук лежав. <laughs> Лут? Ну, насправді лут посередній. Мені взагалі підходить все. Я в сім'ю гребу все, що бачу. Хороше воно, нехороше, знадобиться. Але тут не можна було красти. Така хороша гра. О боже! Погана гра. Ну все. Та хороша, хороша, це я жартую. Там собака. Зелена? А чо собака зелена? Вона дружня чи що? Що відбувається? Це що? Це ритуал якийсь? Аномалія! О, це артефакти! Ні, не можна, Лума. Не можна, це спокуса, спокуса тебе погубить. Детектор. Блін. Не можна, не можна, ні, я не можу, чат, не можна. Лума, ти ж розумієш, що ти зараз допомагаєш бандюкам? Навпаки, я їм принесла водяру, щоб вони спилися швидше, померли і все. Все добре, все розумом. Розумом.
Повертайся з хабарчиком.
Це бандос, Лумочка, йому від тебе потрібен лише хабарчик. Так я теж бандос, я своїх бачу одразу. Який ти бандос, Лума, ми ж за варту. В душі. Це, знаєте, от мозок каже, треба йти по розумному, по правильному, а серце завжди бандюка. Лума, мені здається, тобі треба новий notification надодати. Хабарчик показуй. Да, треба. Та норм, відповідай. <laughs> Вау. Туди його. <gasps> Мяу. Ё-моё! Сука, неск. Хіл. Лума, якби ти була сталкеркою, яке б у тебе було поганяло. Чмоня. Або невдаха, або понурий, або помірний, або Зараз флюс, там незграба, тетеря, або мучениця, мучениця. Ніч яка місячна зоряна, ясна вильну, хоч артефакти збирай. Вийти, Алічка працею зморена, хоч на хвилиночку в гай.
Променем всипаний, чи загадався, чи спить.
Ріхтер!
Ня.
Ау! Скіфе?
Що ти тут робиш?
<laughs> Та трохи життя живу. Поглянь, як тут. Ей, до краю не підходь. Ну хіба не прекрасно?
Угу. Гори сміття.
Прекрасно.
Побутового, людського. Хіба ні?
Тут ти можеш знайти все, Скіф. Друзів, ворогів, гроші, смерть, чудо, навіть самого себе.
Ти колись був у центрі зони?
Ні, не на станції, туди не потрапити.
А чому сталкерів так тягне на ЧАЕС?
Тому що станція – це центр. Вау! Сама суть зони! Але там нічого не лишилося. Розкрадена піраміда. Кажуть, навіть виконавець вкрали. Проте бував в Прип'яті, і цього якраз на коло вистачить.
Що-що?
Ми нажерлись якось і пішли на чортове колесо. Ніхіра його не запустили, але покружляло нас офігенно! Якщо вже ворони на смітнику гніздяться. Скіфе, ти колись втрачав те, що любиш.
Да. Да.
Що сталося? Добре. Що ти думаєш про зону?
Шанс на нове життя. Не знаю, я не в захваті. Треба у всьому старатися бачити позитив. Правильно. Шанс на нове життя.
Шанс змінити життя на краще. Проте, поки все котиться до бісової матері.
Так здається, але на все воля зони. Вона точно знає, що для нас краще. Як будеш у Прип'яті, перше коло на колесі за мною. Ніч яка місяць.